Сьогодні, 16 листопада, в центрі міста Луцька на Театральному майдані відбулася акція, присвячена здоровому способу життя, яка була організована студентською свободою і молодіжною організацією «Сокіл». Мета цього заходу була спонукати студентство до здорового способу життя і проведення Дня студента здорово і
І файно.
файно. Тобто провести цей день гідно для себе, для здоров'я і для душі.
Також підтримую цю думку, однак ми переслідували ще одну мету – популяризувати здоровий стиль серед молоді. Обрали саме переддень Дня студента, оскільки саме цей день можна побачити на вулицях нашого рідного міста дуже багато, вибачте на слові, бухих студентів, які і курять, і взагалі ведуть себе непристойно. Тому ми вважаємо, що сьогодні особливо було актуально показати саме такий захід. Як можете побачити, є досить багато біля нас різних спрямування плакатів. Я думаю, це було цікаво кожному. Також ми розповсюджували таку собі агітаційну листівку, присвячену здоровому способу життя. Я думаю, що надалі ми будемо проводити такі акції частіше, активніше, вони збиратимуть більше людей.
Також в цей день ми зіграли імітований футбол, і в результаті цього футболу було сформовано ось це табло, яке ви можете бачити на задньому нашому плані. Тобто, де були охарактеризовані негативні риси поганого способу життя, нездорового і позитивні риси здорового способу життя.
Наше умовне табло набрало вигляду порівняльної таблиці. Як бачимо, команда кінтів, тобто гопників оцих, які ведуть нездоровий спосіб життя, і команда здорової молоді. У той час, коли у кінтів загальмована реакція і нечітка, команда здорової молоді демонструє чудові блискавичні рухи, чудову реакцію. У той час, коли кінти швидко втомлюються, команда здорової молоді жваво і енергійно може бігати ще хоча б декілька годин, навіть без перестанку.
Раді, якщо молодь сприйме наші заклики і завтрашній день проведе гідно для свого здоров'я.
Бодай навіть якщо це вирішить декілька людей із сотні, ми вже вважатимемо, що це є наш здобуток. Ми працюватимемо надалі.
Дякуємо за увагу.
Дякую.